Нагадую з'їсти їжу і включити соски АК Стеларіт. Коли над ним з'являються три кулі, одну з них ми можемо заблочити, від інших нам треба відійти. Коли він вас відштовхне до краю арени, з'являться платформи. Використовуйте їх, щоб піднятися до гори. Не обов'язково використовувати метаморфа, але завжди чекайте, поки платформа підніметься до гори. На цьому все. Бажаю удачі!